Чого стало опасно їздить по дорогам Братислави?
І чи це правда, що страшніше зміни на Volkswagen в Словакії тільки водителі общественного транспорту? А ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо кур'єром в Братиславі. Крутим педалі, поки заказ не далі, доставили себе сонного в центр, кохве ще не почало действовать, но як тільки почне насипати закази, то сразу проснемося. Бо нічого так сильно не бодрить в Братиславі, коли ти на велосипеді, як агресивний водитель автобуса, який стоїть в тебе за спиною і сигналить, бо вже пару мілісекунд горить зелений. Я думаю, всі це знають і бачили, як тут ганяють ці ребята. Водителі мене щас поймуть, я сам поначалу думав, що з ними рядом можна їздити якось по правилам, но потім быстро поняв, що лучше з ними не виділуватися. Все одно він тебе підріже або вискочить перед тобою. Ну зато транспорт їздить чітко і по розписанню, це національна гордость Словакії після бринзи. Як думаєте, цей факт може перекрити ці всі автобусні форсажі? Ну мені не привикать, в мене в городі маршрутчики ісполняли і похлеще, тільки їздили не по розписанню і на кожній остановці могли обматюкати якусь бабульку, яка проситься проїхатись по льготному. В Братиславі вони більш воспитані і допомагають старим та інвалідам. Та й дорожать своєю роботою, бо тут треба пройти курси, вивчити тонну матеріалу і потім ще здати екзамен, і тільки тоді тебе випустять на дороги. А у нас що дома? Надо выучить, як в одній руці держать пачку денег со сдачей, в другій телефон, гризти семки і ще якось переключать скорость і крутить баранку. А, ну і ще в зубах півлітровий пластиковий стакан з гарячим чаєм. Ну це теж искусство. Ну, такому точно не научать. Я думаю, європейці були б в шокі, якби таке побачили. Ну а сьогодні за чотири часа шістнадцять доставок, це сорок шість євро плюс три євро чай.